Якщо Бог добрий, то чому він ожесточив серце фараона? Хіба це не несправедливо? У книзі «Вихід» написано, що Бог ожесточив серце фараона. Але ось ключ. 5 разів фараон сам ожесточав своє серце, перед тим, як про це сказано стосовно Бога. Насправді Бог не створив зло в серці фараона. Але коли людина вперто відкидає правду, настає момент, коли Бог не стримує її. Він дозволяє серцю затверднути в його власному виборі. Тому ожесточення – це не примус. Це наслідок того, що серце не хоче чути Бога. Бог дав фараону шанси. Кожна кара була попередженням, закликом і милістю. Але на все це фараон сказав ні. Тому фараон не жертва Божої волі, він жертва власної гордості, а Бог – визволитель, який навіть через опір звершує своє спасіння. Тому Біблія каже, що Бог ожесточив його серце після того, як той свідомо відкинув Божий заклик. Але сьогодні інший час. Час, коли Бог не ожесточає ваше серце, а кличе: «Повернись, і я прийму тебе». Тому сьогодні, якщо ти почуєш його голос, не ожесточи своє серце, прийми це і підкорись Господу.